Любі малята, шановні дорослі, радо вітаю вас і запрошую на заняття з малювання. Сьогодні ми з вами будемо малювати травичку. Так, першу весняну травичку, яка вже з'явилася і милує нам око. Отже, ми з вами намалюємо цю травичку для наших тварин. Ось, малята, наші тваринки, телятко і козенятко. Ми для них і намалюємо травичку. А ви пам'ятаєте, якого кольору травичка? Звісно, зеленого. Тому я беру виделочку, саме нею ми і будемо малювати, вмочую її в фарбу. Ось так і починаю малювати. Малята, мені дуже сподобалося сьогодні малювати виделочкою. А вам? Отже, наступного разу ми спробуємо ще щось цікаве намалювати. А зараз до побачення, до нових зустрічей!